Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полов. Яка різниця, чим живіт набити?
Як буде українською пірожене?
Пірожено буде тістечко.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською наклейка?
Наліпка.
Так, дякую. Як буде українською сосулька?
Бурулька.
Так, дякую. Як буде українською георгіна?
Георгіна, Жоржина.
Так, дякую. Як буде українською гвоздь?
Гвоздь?
Так.
Цвях.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською дятел?
Отрута.
Так, дякую. Будь ласка, як буде українською затилок?
Потилиця.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською башня?
Вежа.
Так, дякую. Будь ласка, як буде українською скули?
Скули – це щелепа.
Ну, скули отут.
Ну.
Щелепа є щелепа, а скули тут ні.
М'язи.
Ні. Буде українською скули? Дзеркальце.
Люстерко.
Як буде українською ландиш?
Я пам'ятаю зараз. Господи. Та я пам'ятаю, що таке, а далі не пам'ятаю. Конвалія.
Дякую. Як буде українською скули? Скули? Вилиці. Так, дякую. Українською отвертка. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською почки?
Почта.
Почки.
Почки.
Ніж, ніж.
Скажіть, будь ласка, як буде українською лодка? Так. Як буде українською вісім? Ні.
Тарас.
Так, дякую. Скажи, будь ласка, як буде українською інопланетянин?
Прибулець.
Так, дякую. Як буде українською мех?
Хутро.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською стрекоза?
Стрекоза?
Да.
Не знаю.
Як буде українською сосулька?
Даже не знаю. Не скажу.
Як буде українською творог?
Сир.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською спічки?
Сірники.
Так, дякую. По-українськи.
Веєр.
Якийсь воздухо, е, сонце, сонцезахисник.
Да, Ні.
Від сонця, ні, а я.
Віяло.
А?
Віяло.
А віяло, ні, ні, ні.
Українською шерсть.
Хутро.
Ні. Як українською буде галстук?
Галстук?
Їсту. Як буде українською шерсть?
Ого. Не знаю.
Скажіть, будь ласка, як буде українською шарик?
Шарик кулька.
Дякую. Скажи, будь ласка, як буде українською музична група?
Музикальна група.
Українською? Ні.